Головні події тижня від Telegraf U A. Війна, день п'ятсот шістдесят п'ятий. Оперативно про головне одинадцятого вересня. Зе Ес У звільнили частину селища Опитне в районі Авдіївки. Також наші військові продовжують успішний контрнаступ в районі Андріївки та Кліщіївки на Бахмутському напрямку. Катастрофічні втрати окупантів на фронті можуть привести до примусової мобілізації на тимчасово окупованих територіях, причому вже найближчим часом. Її показники за різними оцінками можуть становити від чотирьохсот до семисот тисяч осіб, повідомляє Генштаб Зе Ес У. До України із неоголошеним візитом прибула міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Унікальну операцію з повернення контролю над так званими вишками Бойка провели сили підрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Зокрема, було повернуто бурові платформи «Петро Годовалець» та «Україна», а також самопідіймальні бурові установки «Таврида» та «Сиваш». Війна, день п'ятсот шістдесят шостий. Оперативно про головне дванадцятого вересня. Адміністрація президента США має намір передати Україні далекобійні ракети «Атакамс», проте остаточне рішення поки що не ухвалено. Зе Ес У використовують муляжі військової техніки, щоб росіяни марно витрачали свої боєприпаси. Ця тактика дозволяє Збройним силам України економити мільйони, а окупантів, навпаки, змушує витрачати вхолосту дорогі дрони та ракети. В Одеській області Служба безпеки України затримала колишнього диякона У Пе Це Ем Пе, який допомагав чоловікам-ухилянтам від служби в армії втікати за кордон. Для цього він видавав їх за церковних місіонерів. Порушнику загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Державне підприємство «Антонов» починає масове виробництво безпілотників. Досвід «Антонова» у виробництві вантажних літаків може бути застосований до безпілотників далекого радіусу дії. Уряд Швеції доручив Збройним силам вивчити умови відправлення винищувачів «Гріпен» до України. Збройні сили дадуть відповідь у листопаді, після чого уряд Швеції може вирішити, чи відправляти літаки в Україну. Війна, день п'ятсот шістдесят сьомий. Оперативно про головне тринадцятого вересня. Цієї ночі системи Пе Пе О збили над Україною майже сорок ворожих шахедів. тридцять два безпілотники було знищено в небі над Одеською областю, хоча без руйнувань і не обійшлося. Ще три над Сумською. У свою чергу, внаслідок ракетної атаки Зе Ес У на Севастопольський морський завод дві людини загинули і двадцять шість постраждали. Також зазнали ушкоджень великий десантний корабель та підводний човен «Носій калібрів».
Німеччина оголосила про новий пакет допомоги Україні. До нього увійшли серед іншого двадцять Б М П «Мардер» із боєприпасами, двадцять розвідувальних дронів Р Q тридцять п'ять «Хейдрун», дев'ять позашляховиків та три карети швидкої допомоги. За інформацією New York Times, Р Ф вдалося подолати санкції та експортний контроль, запроваджені Заходом. Завдяки цьому сьогодні Росія виробляє більше ракет, ніж до двадцять другого року. Мобілізовані військові в Україні можуть отримати подвійну зарплату через те, що за ними зберігається їх колишнє місце роботи. Також вони мають право на додаткові виплати, як, наприклад, водії, які доставляють бійцям вантажі на передову. Ця сума становить для водіїв сто тисяч гривень. Війна, день п'ятсот шістдесят восьмий. Оперативно про головне чотирнадцятого вересня. Російська Федерація не має можливості оперативно відновляти та виробляти нову артилерійську зброю. На думку колишнього речника Генштабу Зе Ес У Владислава Селезньова, з такою інтенсивністю ведення контрбатарейної боротьби, яка відбувається зараз на фронті, цитую, за три-чотири місяці ми спалимо їм всю артилерію. В Україні ліквідували командира двісті сорок сьомого десантно-штурмового полку армії Росії тридцятивосьмирічного Василя Попова. До речі, це вже другий командир із двісті сорок сьомого десантно-штурмового полку, який повернувся додому у чорному мішку. двадцять шостого лютого двадцять другого року в Україні було ліквідовано полковника Костянтина Зізевського. Ще один український високопосадовець підозрюється у зловживаннях. Цього разу колишній міністр охорони здоров'я Максим Степанов заочно заарештований Вищим антикорупційним судом. Екс-очільника МОЗу підозрюють у розкраданні понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Частина українських банків припинила прийом та видачу грошових переказів у системах Western Union та MoneyGram. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон розкритикував після візиту в Україну уряд своєї країни. Він закликав не зволікати з постачанням зброї Зе Ес У, насамперед далекобійними ракетами. «Я просто не розумію, чому ми продовжуємо зволікати», написав Джонсон у своїй колонці у британському журналі The Spectator. Війна, день п'ятсот шістдесят дев'ятий. Оперативно про головне п'ятнадцятого вересня. Розвідка Великої Британії підтвердила знищення корабля та субмарини в окупованому Севастополі. Великий десантний корабель «Мінськ» отримав функціональні руйнування, а підводний човен «Ростов-на-Дону» – катастрофічні пошкодження.
Кабмін затвердив проєкт бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, і в ньому не передбачено витрат на вибори, з чого випливає, що їх проведення не планується наступного року. Нагадаємо, що дві тисячі дев'ятнадцятого року на цю процедуру виділяли кілька мільярдів гривень. Народного депутата, члена депутатської групи «Платформа за життя та мир» Нестора Шуфрича підозрюють у шпигунстві на користь Російської Федерації. В його домі в селі Козин Київської області сьогодні пройшли обшуки. Самого нардепа затримано. Російську шпигунську мережу нібито створив співробітник еф ес бе та колишній народний депутат, екс-заступник секретаря ер ен бе о Володимир Сівкович.